Всім привіт! Ну нарешті. Нарешті починається Ліга Чемпіонів, яку ми так любимо, яку ми чекали 2 довгих тижні. От, а дуже прошу вибачення все ж таки, що записуюсь тут на вулиці, і тим більше в сутінках уже. Ви знаєте, є така книжка, яка називається «Я бачу, вас цікавить пітьма». Багато про неї чув, не знаю. Не знаю, чесно кажучи, наскільки вона цікава, але кажуть, дуже цікава. Так що, якщо хтось читав, то можете написати в двох словах, чи варто її все ж таки купувати і читати. От, але читайте книги, не забувайте про це. Футбол футболом, ну той, хто читає книги, є людиною розумною. От, що, власне, в нашому житті не завадить. Так от, про футбол і про Лігу чемпіонів. Сьогодні грають три німецькі команди. І в 19:45 відбудеться перший матч. Штутгарт приймає Славію Пражську. От, на мій погляд, все ж таки Штутгарт є, ну, дуже сильно домінуючою командою і, власне, катком переїде пражський клуб. Чого, власне, я так думаю, бо, ну, не дивлячись на перемогу Славії над Зальцбургом, який здавався дуже сильним колективом, і, власне, він таким і був, ну, мені здається, більше на папері все ж таки, аніж на ділі. От, так. Почекайте, перейдемо дорогу. Київ штука така, треба бути дуже уважним. Так от, я вважаю, що все ж таки Штутгарт переїде катком Славію. І тут питання навіть не в Славії, а питання в тому, яким колективом залишається Штутгарт. Він зміг зализати свої рани у вигляді втрати 3-4 футболістів провідних. Я маю на увазі і Серу Гірассі, і Вальдемара Антона, ну і третій футболіст, по-моєму, Іто. Ось. Так що такий мій прогноз. Центральним матчем туру, на мій погляд, залишається Леверкузен і Мілан. Це знову чергове італо-німецьке протистояння. І, до речі, Леверкузен у силі своїй все ж таки не здав. Ось до Мілана є питання. Хоча в останніх турах багато хто прогнозував, що все ж таки Пауло Фонсека буде вигнаний, але дивіться, дві перемоги підряд, одна із них над минулорічним чемпіоном Інтером. Ну, хто б міг подумати, наприклад, що Мілан, нехай навіть формально в гостях, але зможе обіграти Інтер. Не знаю, я так точно ні. Ось. Але змогли. Змогли, молодці. Ну і для нас найважливішим матчем, для нас, я маю на увазі для фанатів Борусії Дортмунд, залишається матч Борусія Селтік, який буду дивитись я особисто. Ось, що хочу сказати, по статистиці Дортмунд, власне, дуже класно грає із шотландськими командами, і з Селтіком вони зустрічалися тільки двічі в своїй історії. Обидва рази були в Кубку УЄФА. І, не дивлячись ні на що, Борусія повинна обігрувати Селтік, якщо не буде сюрпризів. Ну, наприклад, дурної червоної картки незрозумілої, які, власне, отримував свого часу і Мац Хуммельс, і Ніко Шлоттербек. От. Чому я кажу дурною? Тому що будь-який вихід один на один не вартий того, аби його зривати ціною вилучення.
Ти один і навіть два м'ячі, як показує Бохум, можна відіграти. Тим більше, коли ти граєш при рідних стінах, коли тебе підтримує, ну, не скажу 81 тисяча, тому що все ж таки є і гостєва трибуна, ну, але тисяч 75 як мінімум рідних вболівальників. Так що це не є проблемою. По Борусії, ну, тут питання, хто вийде. Я прогнозую все ж таки вихід Яна Коуту в основі. Звісно, Серу Гірасі, тут питань немає, Паскаля Гроса, він є улюбленцем Нурі Шахіна і Себастьяна Келя, а можливо і Ларса Рікена, який нещодавно заявив, що от він дуже довго думав над покупкою Паскаля Гроса, бо він, на його думку, є топовим футболістом, але 33-річний футболіст викликає у нього питання з точки зору свого віку. А Дортмунд все ж таки декларує себе як команда дуже молода. От, тому Паскаль Грос не підлягає сумніву, не підлягає сумніву номер один Грегор Кобель. По іншим, ну, напевно, питань немає по Каріму Адеємі. Питань не буде по виходу Ніко Шлоттербека. Я думаю, що все ж таки Борусія, можливо, зіграє в три центральних захисники і вийде <clears throat> також і Ніклас Зюле. От варто ще сказати, що Доніел Мален не поїхав з командою, тому тут питаннячко є і залишається по ньому. Питання залишається по відновленню сьомого номера Борусії Джио Рейни. Перепрошую, ну, Борусія любить припідносити сюрпризи, хоча все ж таки я думаю, що Дортмунд повинен вигравати із рахунком мінімум у два м'ячі, і такий мій прогноз є на цей матч. Чи можливі сюрпризи? Так, можливі сюрпризи. Все ж таки не забуваємо, що Селтік тренує Брендан Роджерс, тому цей колектив не є таким слабким, як багато хтось про нього може подумати. Ось, ну дивіться, друзі, як хочете, можете дивитися будь-який матч. В 19:45 все ж таки пропоную подивитися Штутгарт Славія. Я впевнений, що він буде дуже веселим і думаю, що Штутгарт переможе із, на мій погляд, різницею в 3-4 м'ячі. От, а там далі обирайте. Я для себе обираю Дортмунд, ви можете дивитися Байер. Думаю, що, ну, я би прогнозував все ж таки рахунок 2-1 на користь Байера, але не забуваємо, що німці грають дуже погано статистично з італійцями. Тому це Мілан. Це Мілан, можливо, який вже викарабкається із ями. І тому може бути і теж сюрприз, який я вже говорив <clears throat> про Борусію Дортмунд. Так що дивимося Лігу чемпіонів, вболіваємо за німецькі команди. <laughs> Дуже прошу вибачення, перервалося моє відео, бо причепився якийсь бомж. Ну, отак в Києві можна спокійно собі відзнятися, неважливо на яку тему, можливо, навіть футбол. Обов'язково хтось до тебе причепиться. Так що повторюю вкотре, дивимося футбол, вболіваємо за німців, вболіваємо за українців. Хоча, та пробачать мене вболівальники Шахтаря, все ж таки є у мене така звичка, є у мене таке відчуття, от, що все ж таки Динамо є більш українською командою, ніж Шахтар. Пробачте, занадто багато бразильців і іноземців там було, тому не можу викинути таку думку з своєї голови. Ще раз прошу вибачення.